Це сталося там за секунду. Я взагалі нічого не зрозумів спочатку. Там якийсь такий був вібрація і свист. І потім я вже, скажімо так, як би то мене так штовхнуло, я наче пирнув допереду, там зачепив коленями стол, і так от набок вперед упав. І там, де сестра сиділа операційна, вона взагалі ушла в сторону.
Це вибухова хвиля.
Ну, от, да, оце от, от і почала там стеля десь падати, щось, плітка, шкафи, рама вікна, скло, все це полетіло в операційну. Ну і я був на полу в цей час і не зовсім взагалі зрозумів, я хвилин п'ять просто лежав, просто отак от ровно лежав і нічого не рухався. Відчував, що в мене якесь там тепло по спині, я зрозумів, що в мене якесь там скло чи щось таке, поранення є. Але е, руки, ноги в мене працювали, я дихав.